Від початку року послугами Хмельницької обласної служби зайнятості скористалися понад двадцять п'ять тисяч громадян, майже дванадцять тисяч працевлаштувалися. Популярними залишаються професії у сферах торгівлі та послуг, транспорту, сільському господарстві, переробній промисловості. Більш ніж половина вакансій – це робітничі професії.
З початку року у нас було більше вісімнадцяти тисяч вакансій, і серед яких топовими вакансіями, як завжди, які притаманні до Хмель-, до Хмельницької області, є вакансії сфери послуг, кухар, кондитер, офіціант, е, швея. Дуже багато вакансій, більше п'ятисот вакансій у нас було саме від роботодавців швейного, швейної промисловості. Також постійно є в попиті вакансії водіїв, е, водіїв різних, водіїв кат-, категорії С, водіїв категорії Д, дальнобійників, трактористів, машиністів сільськогосподарського виробництва. І також, як завжди, у нас присутні вакансії для металообробки. Це фрезерувальник, токар.
Окрім безпосередньої допомоги у пошуках роботи, надавалися інші послуги як безробітним, так і роботодавцям. Зокрема, діють вісім компенсаційних програм, спрямованих на стимулювання створення нових робочих місць. Учасникам бойових дій надається можливість безплатно опанувати нову професію або підвищити кваліфікацію.
Вісім центрів професійно-технічної освіти пропонують свої послуги для учасників бойових дій. Безкоштовне навчання, безкоштовне компенса-, компенсується проїзд, компенсується опл-, оплата проживання. Все це гарантує, е, людям, які віддали своє, частину свого здоров'я на захист України, отримати професію, спеціальність чи підвищити свою кваліфікацію.
За грантовою програмою «Власна справа» українці можуть отримати мікрогрант від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Кошти можна витратити на придбання або лізинг обладнання, закупівлю сировини та матеріалів, оренду приміщення.
Для мікрогрантів передбачено сума до двохсот п'ятдесяти тисяч за умови створення двох робочих місць. Ці гранти повертаються з платою податків за найманих працівників або за себе, як за ФОПа. Гранти для учасників бойових дій передбачають суму від тих самих від ста п'яти, від п'ятдесяти тисяч до одного мільйона.
Загалом чотириста п'ятдесят три заявники отримали мікрогранти на започаткування або розвиток власної справи, п'ятдесят вісім – кошти за програмою «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей».